Ти робив це все з акумулятором включеним.
Да. Да.
І можна порізати було руки.
Так робити не треба. Це, я думаю, самі уважні напишуть нам в попередніх відео.
Ну да. Але тормоз був включений, ні? Хоча все одно мало виключити було.
Та він був то так, то так, я його то так, то так. Тобто тормоз працює електричний, електронний, тобто от. Чпонь.
Ох ти що, такий хороший тобі скажу. Ну, блін. Таки ногу можна откромсати такою, я думаю.
Норм. Та що хоч можна відкромсати?
Ну реально така, блін, скорость така, швидкість непогана така.
Ні, пилка потужна, безщоточний двигатель, 3-амперний 20-вольтовий акумулятор, захист є, безключовий доступ, автоматична подача масла. Тут ось такий захист. Його що одною, що двома зручно, дивіться, одненькою ручкою. Оп, можна це, ну так не вийде.
Угу.
Захист від випадкового включення. Ні, ну тут важко було включити, але знаєш, випадковість буває, люди на токарних станках.
Як Дімон розказував, малий зайшов, і в нього на болгарку, треба ж там болгарка, щоб нажати, треба ж кнопку включити.
Да.
Вона каже, там жорстко включається. Малий зайшов, болгарка включилась, якось став, впав на неї, ногу розрубав.
І все одно. От, то есть, ну, да.
Представляєш? Всяке буває.
На такому інструменті це теж даже електротримери. Я електротример от людині заправляв, показував літом, завозив. То теж опасна штука, його заправляти леску, головку міняти, коли там нож, коли нож там побідітовий, коли стоїть акумулятор. Тобто для безпеки отак от зробили, все, тоді у вас нічого вже тут не станеться. Ну хіба от.
Все.